Вітаю вас на каналі Master Pro, це моя Tesla Model S. Нагадаю, у мене пробіг 280 тисяч кілометрів і зараз на дворі плюс 3 градуса. Плюс 3 градуса і батарейка холодна. І я рекомендую усім не навалювати одразу газ в тапок в пол, а потихеньку їздити, так як батарейку потрібно берегти. Як ми бачимо, от рекуперація. Нажимаю на тормоз, і вона фактично не працює. От газуємо, відпускаємо, тобто її фактично немає, тому що батарейка охолоджена і нам потрібно проїхати хвилин 10, так само як дизель ви прогріваєте, так само як ви прогріваєте бензин, так само і треба прогрівати батарейку, щоб вона вам служила, ваша машина і ваша батарейка служила вам ще дуже і дуже довго. Тому ось так це працює на справі. Конкретно на моїй Tesla Model S, і я на ній планую, ну, щоб вона в мене послужила хоча б ще 1200. Нагадаю, це 75D, 2017 рік, залишок lifetime батарейки 91%. Дякую за увагу.